Я знак переношу, це диво космічне, що вказує місце святе й предвічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне подарував. Дозвольте в Господу до вас завітати, щоб вічні землі в вашім домі з'єднати.
Не в храмі золоченій він народився, не в залах палатах царем він явився, а в стайні, зігрітий диханням худоби, він став чоловіком, Бог став перед світом. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци, притулок лиш має убога душа, там вічність вітає, про себе нагадує Боже дитя.
Я знак переношу, це диво космічне, що вказує місце святе й предвічне, де Бог народився, людиною став. Сьогодні на дім вас цей знак показав.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина. На світі повстала Господня дитина. На тую новину в надії й печалі великі народи століття чекали. Приходить цар Всесвіту, Господь необ'ятий. Він прийшов з неба, щоб світ врятувати.
На мене Вкраїну той промінь упав, як син мій невіру прогнав. Це Володимир, князь Русі, з Богом поєднав усіх.
Після всіх царів я вшанував дитя Христа, християнську правду й віру привів з Богом на Вкраїну. Лиш перед Христом великим щит я можу опустити, інші поламають зуби, хто їх точить на тризуби.
На мене Вкраїну той промінь упав, як син мій народ поєднав. Це Данило, король руський, знатний у світі християнськім.
Я Данило, галицький король, в історії відіграв знамениту роль, бо зберіг для світу Україну Русь. Серед перших не дарма звусь, лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Ревно станьмо всі сміливо під знамено злото-синє.
На мене в країну той промінь упав, як син мій заснулий народ підіймав, Богом даний гетьман Хмель, ти стояв твердіше скель.
Я гетьман Хмельницький, Зиновій Богдан, неправда, країну Москві не продав. Стояв і стоятиму супроти зла, супроти Юд, що продали Христа. Лиш перед Христом великим можу булаву втопити. Ей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна.
Ще не вмерла? Ще не вмерла? Ану, чорте, поможи, цей народ підстережи, хоч родився цей месія, сил душі їх зневіри, сій між ними ворожнечу серед зрілих і малечі, хай ж Україна помирає.
О, подруго моя мила, вже давно простер я крила, чорні, як моя душа, чорними стають тут ріки, в чорнім лісі птах не крикне, чорна труєна земля, чорні дзвони тут голосять, чорні душі люди носять, чорна світить тут зоря.
Зупинися, злая сила, щоб країна наша жила, ти і так тут покосила, війни, бійки здавна робиш, голодом народ цей мориш, ще й нам Путіна наслала, щоб Вкраїна помирала. Бог мету нам стелить світлу, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в краю зникла. Про це кажем нині знову.
Україно, наша ненька, ми всі служимо для тебе. Бог почув твої молитви, і народ наш разом крикнув, щоб ти вільна була. Віримо, що в цьому домі громадяни є свідомі, які знають, коли прутики тоненькі, пов'язать пучки тугенькі. Мужності, згоди, світлий розум наші біди переможуть. Поєднають землю й небо, те, що нашим людям треба. Не вступаймо й до порога, жоден крок без Христа Бога. В день, коли Христос родився і на землю Бог явився, його щиро прославляєм і про єдність пам'ятаєм.
Зичим щиро всій родині, всій українській родині, радості, здоров'я, щастя, а нам щось Бога дасть. Нова радість.
Дякуємо нашому вертепу, який цьогоріч так гарно по-патріотичному підготував для нас це різдвяне дійство. І справді вслухаймося в ці слова, і хай Господь наблизить небо до землі, землю до неба, щоб ми поєднали Україну і в цій єдності ми перемогли. Вчора наш вертеп вже ходив трішки колядувати по хатах, так що сьогодні також вони всіх не встигнуть обійти, а до кого встигнуть, то чекайте у своїх домівках, відчиняйте широко двері і вітайте наших колядників катехитичної школи Климентія і Андрея Шептицьких. Христос рождається!